Те, що зараз відбувається, це наслідки того, що не були покарані винні керівники і виконавці саме тоді, після Майдану. Я правильно розумію?
Так, це одна з причин <clears throat> і дуже важлива, тому що дійсно приклад колеги, який за виконання злочинних вказівок отримав 5, там, 10 років чи навіть рік позбавлення волі і відповідно відбуває покарання, воно відразу тих, хто продовжує працювати в прокуратурі, в поліції, в судах, воно відразу дає розуміння, що так робити не треба. Для цього не треба проводити там додаткові якісь люстраційні заходи, а просто покарання і показати про те, що воно є невідворотнім для всіх наступних. Цього не відбулося. Це перша частина. Друга частина – це те, що знову ж таки влада у кожному випадку, яка приходить, вона хоче показати суспільству, що націлена на очищення правоохоронних органів судової системи, але насправді не зацікавлена в цьому і хоче отримати контрольовану цю масу цих правоохоронців суддів. І тому нам оголошується знову ж таки люстрація, приймається закон про люстрацію. Суспільство очікує про те, що ось є результат, і начебто він його має, бо десятки чи тисячі звільнені. Але це, якщо ми говоримо про люстраційні процедури там 2015-2016 років. Але натомість ці особи не притягуються за конкретні правопорушення, які вони вчиняли, що дозволяє їм через суди, через Європейський суд вигравати і поновлюватись на посадах. Таких випадків є десятки, сотні. Особливо після того, як змінилась влада.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.